Відповідь Рамзану Кадирову щодо погроз стерти з лиця землі українські міста та села. Рамзане, пам'ятай, що ми зітрем з лиця землі твій Грозний, всю Росію та ваші міста та села, П Г Т. Зітрем з лиця землі вашу Білорусь, ваш Мінськ, ваш режим Путіна та Лукашенка. Ми вдаримо балістичними ракетами по атомним електростанціям Російської Федерації та зітрем з лиця землі усю Російську Федерацію і перетворимо вашу країну на ядерний попіл. Підписуйтесь на це відео, поширюйте це відео в тренди YouTube, підписуйся на цей канал. Тут кажуть правду. Кадиров собака, Ахмат могила. Хай Кадиров побачить це відео та лютує. Ми відріжемо йому голову. Так і буде. А як він хотів? Ахмат могила. За нами сила. І нам нічого за цього не буде. Бомбити російські міста. Норма. Міжнародного права не існує. Слава Україні!